Дуже радий, що мені випав цей шанс поїхати в Польщу за кордон в табір.
І таких щасливчиків, як дванадцятилітній Захар, цього разу майже півсотні. Усі вони вирушили на два тижні до польського міста Ополе у дитячий відпочинковий табір.
Рада, думаю, буде цікаво. Я впевнена, що реально буде цікаво, бо скільки я пам'ятаю, моїх друзів їхало і казали, що реально круто.
Останні настанови від батьків, теплі обійми і в дорогу.
Це діти загиблих учасників бойових дій, це діти чинних учасників бойових дій. Оскільки цьогоріч складно організувати процес оздоровлення відпочинку на території України, як альтернативу було вирішено і погоджено е, спробувати оздоровити наших діток все-таки за кордоном і десь подарувати їм частиночку ще дитинства в ці непрості для України часи.
За автобусом, що вирушає, схвильовано спостерігає Тетяна.
Важко, бо розлучаємося, чесно кажучи, вперше. І для неї, і для мене це такий буде перший досвід, але досвід приємний, тому є хвилювання, але я думаю, що я довіряю свою дитину правильним людям, тому якось не дуже переживаю. Думаю, все буде добре.
Ополе, Рибник, Кошалін, частина місцевої малечі уже відтаборувала і повернулася додому. Та ще близько сотні дітей очікують на відпочинок за кордоном.
Планується ще поїздки дві, як мінімум, до міста Люблін з двадцять першого серпня по тридцяте серпня і з тридцятого серпня по дев'яте серпня.
Загалом близько триста п'ятдесят дітей, родин загиблих, учасників бойових дій зможуть відвідати і вже відвідали наші міста-побратими, які погодилися приймати дітей по два тижні, повністю забезпечують цю програму. Тому дякуємо нашим партнерам, а велике дякую нашим рідним, наших героїв, які сьогодні захищають нас. І тому це така невеличка така від громади подяка.
Поїхати на відпочинок в рамках міської програми можуть як івано-франківці, так і ті, хто знайшов тут тимчасовий прихисток від війни. Для цього потрібна довідка підтвердження приналежності дитини до пільгової категорії. Ірина Калинчук, Ярослав Лелет. Новини на вежі.